Вітаю вас! З вами сайт «ЄВАНГЛІЄ В КОЖЕН ДІМ». Сім'я – це складова суспільства. І саме через сім'ю Бог хоче благословляти кожне суспільство. Наша рубрика присвячується сім'ї. І ми будемо представляти різні інтерв'ю, пов'язані з сімейною тематикою. Ми будемо задавати питання, ми будемо чути відповіді, ми будемо роздумувати про сім'ю. Село Мирове Шумського району Тернопільської області. Що ж тут люди думають про сім'ю?
Ну, я думаю, що чоловік є главний в сім'ї і має дивитися за сім'єю, там, підтримувати порядок в сім'ї, дивитися, як все ведеться, як сім'я живе, піклуватися про сім'ю. Має, бо він є і добитчик, і лікар, і цар. Так що чоловік – це та якби основа сім'ї.
Захищати її, бути там головним.
По хазяйству. Ну, ну, як то кажуть, по хазяйству, за родину, все, куди виглядати.
Господар. Чоловік має працювати. То все, більше ніякого фокусу немає.
Він завжди допоможе, <laughs> все зробить, допоможе, чим зможе.
Ну, що ж тут, зразу так і не скажеш. Хазяїн.
Щоб був господар добрий, горілки не пив, <laughs> гроші заробляв.
Так.
Та й все.
І за сім'ю свою.
І за, дбав за дітей, за, за, всі, за свою сім'ю.
Був би господар на своєму місці.
Теж в першу чергу бути батьком на своєму місці і чоловіком так само для дружини. О, так само не употребляти тієї горілки, бо зараз такий світ, що тільки дивляться, коб де потягнути, і в сім'ї нема життя. О, і, ну, і так само, щоб виховувати дітей, о, гроші заробляти, бо без грошей тепер нема що, долар дорогий. <laughs> Да.
Має бути господар, ну, дбати про сім'ю. Все.
Основна. Як є чоловік глава сім'ї, так Господь є глава церкви. О, все залежить від господаря. Як він покерує, як він буде відноситися до своїх дітей, до своєї дружини, як він буде тримати в руках фінанси, хазяйство. Він є основ, основа сім'ї. Основа.
Чоловік
а жінка...
Чоловік є, то є хто? Е, вода, а жінка гребля. Що чоловік вода принесе, а гребля спинить.
Ні, але я завжди кажу, розумний, в кого розумний господар і толковий, і жінці добре. І дітям добре, і сім'ї добре. Він все горне до, до сім'ї.
Гроші заробляти, там, керувати своєю сім'єю, там, ну, що він найголовніший в сім'ї має бути.
Ну, чоловік має в сім'ю приносити гроші, статки.
Захищати свою сім'ю, дітей, жінку.
Я не знаю, що вам сказати. Як то яка роль чоловіка? Чоловік повинен обезпечувати сім'ю і все.
Як то яка? Голова сім'ї.
Як, як то вожак, він веде сім'ю.
Держати сім'ю треба. Це в першу чергу. Це в першу чергу. Сім'ю продержати. Чоловік має робити, а жінка віддихати.
Ну яка роль? Робимо все, та й все. Жінка командує, я, та й все.
Ясно.
Ну, дружина – це помічниця. І якщо надо, як є помічниця, то має бути допомагати чоловіку, покорятися йому.
Ну там, доглядати за дітьми, щось там виконувати, робити всякі різні речі.
Тоже по, по хазяйству, за дітьми, за худобою. Ну, потім по хазяйству повністю. Так само.
Господиня.
Господиня. Дітей народжувати.
Так.
Ну, вона теж допоможе чоловікові і дітей виховує, виховує, все їм допоможе.
Хазяйка.
Щоб була добра господиня, гляділа дітей, чоловіка доглядала, дбала про, про сім'ю.
Так, про,
Щоб вдома затишок.
про
Да. Так само бути в першу чергу матір'ю і дружиною. О, щоб так само тепер молодь та спивається, і пиво, і горілку теж п'ють, не дивляться, що сім'ї є, і діти малі є, о, і господиня, що була. Ну так, і, і як в господарстві, так і ну, всьому. О, і в сім'ї, і скрізь.
Має чоловіка доглядати, допомагати йому, мають говорити, ну, радитися, як зробити, дітей глядіти спільно, я так розумію.
Поміч, поміч, велика поміч сім'ї. Підтримка. Підтримка, вона, якщо чоловік на дворі в полі, то жінка в хаті. О, і вона все теж, щоб вона все до, до сім'ї, до дітей. Основне виховання теж таки жінка. І наводити на добро, і вчити прибирати, і вчити, вчити готувати, і вчити вишивати, і вчити шити. А, а чоловік, як хлопець, то тягнеться до батька, дівчинка до матері.
Ну, їсти готувати, в хаті там прибирати, ну, чоловікові там всьому допомагати, догоджувати. Ну, господарка, коротше, має бути, на городі там все.
Готувати їсти дітям, чоловікові, прибирати в хаті.
Вона повинна допомагати йому в сім'ї, виховувати дітей.
Дружина це є, як то кажуть, вона відповідає за дітей, за все. Корови є дома, то є все є.
Жінка є очах сім'ї.
Ну, як тобі сказати, але знімаю я тобі то не скажу.
Ну і що має бути? Маю дітей виховувати, чоловіка шанувати. І чоловік має жінку теж шанувати.
Так.
Це все взаємно має бути.
Що, що?
Роль жінки! Яка роль жінки?
Да, жінка командує все.
Ясно.
Ну, виховання саме дітей головне те, що батьки мають бути прикладом для того, як мають поводитися діти, а батьки мають показувати приклад в цьому поводженні. Для того, щоб навчити дітей правильній поведінці. Вони самі повинні поведінку цю показувати дітям.
Правильно їх виховати.
Ну, наглядати за ними. О. Вдівати все. Ну, то роль жінки вдівати там все. А так, все за ними наглядати.
То є школа на це, є е, просвітери, є священики.
Щоб ну, зробити, щоб вони були здоровими, щасливими, щоб виросли щасливими у житті.
Бытие определяет сознание.
Що виховувати треба з малистечку.
Щоб дитина була...
Щоб вихована, щоб була дитина, щоб була не, не якась пуста такого, а знала, що сказати.
Так, щоб поважали батьків.
Щоб повага була і до всіх, і до вчителів, і до батьків, і до старших людей.
Щоб її люди всі поважали нашу дитину.
Я не знаю, я то свого сина то з, з малистечку трясла, трясла добре, щоб і вчився, щоб був людиною в першу чергу. Де б не був, щоб був людиною. А хто його знає, як буде. Так, освіту, да.
Доброта, розум, повага, щоб була до старших. Основне. Ну, щоб релігію їм теж треба якось вчити, щоб духовне було в них теж щось. Щоб вони розуміли, що є щось на світі і Бог. Ну, таке.
Справедливе відношення до дітей. Не карати, не бити, а словом. Словом просити, наставляти, показувати власний приклад. Но в ніякому разі я, щоб не бити дітей, щоб не катувати, щоб вони не боялися батька, а поважали. Як і так.
Щоб вірили в Бога, в Ісуса Христа і молилися Бога.
Так. Ну, Так.
Лягаю спати, даю Богу знати, так чи ні?
Так.
Ну, щоб, е, ну, щоб вони на голову занадто сильно не сідали, щоб е, не бешкетували, їх треба виховувати, небагато грошей давати, щоб вони не так сильно хотіли. Ну, коротше, добрі, добрих людей виховувати.
Виховувати їх чесними, щоб вони не крали, е, нікому не брехали.
Те, що виховувати треба в них доброту до відношення одне до одного.
Виховання дітей, щоб був порядок в сім'ї, саме головне, одне одного понімали чоловік і жінка. От, і виховували дітей.
Коли в сім'ї буде лад, спокій, будуть.
Так само, щоб, щоб батьки до дітей нормально відносилися,
Щоб вони поважали батьків, мали за батьків, шанували батьків.
Виховуємо дітей добре ми. Роблять. І вдома вже чотирнадцять років минуло, тому одинадцять. Роблять, слухають.
Отож, ми вислухали думку людей і робимо висновок. Сім'я – це важливо. Все наше життя розпочинається з сім'ї і з цінностей, які закладені у сім'ї. Коли ми будуємо будинок, ми завжди закладаємо спочатку фундамент. І так само сім'я – це є будинок, і основою фундамента якого є той, хто створив сім'ю. І хто ж створив сім'ю? Ми віримо, що сім'ю створив Бог. І саме відвічні принципи, які Бог заклав у своєму слові, вони є орієнтирами для побудови правильної, міцної, щасливої сім'ї. Роль е, чоловіка у сім'ї, роль дружини у сім'ї. Що головне у вихованні дітей? Це питання, на які є відповіді. Відповіді у Слові Божому. І дуже добре, коли ми, українці, будемо звертатися до Євангелії, до Слова Божого і в ньому знаходити відповіді на всі питання свого життя, зокрема на питання сім'ї. З вами був сайт «Євангеліє в кожен дім». Ми були раді поспілкуватися з вами. Всього вам найкращого.